Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – запис чисел першої сотні. Для початку трохи усного рахунку. Назви склад числа. Скільки в числі 14 десятків? Один десяток, а одиниць 4. Назви склад числа 26. Два десятки та 6 одиниць. Назви склад числа 6. Так, правильно, в ньому 0 десятків та 6 одиниць. Назви склад числа 55. 5 десятків, 5 одиниць. Давай ще трохи. Назви склад числа 90. 9 десятків та 0 одиниць. Перейдемо до роботи в нашому посібнику. Почнемо роботу на сторінці 52. І одразу розпочнемо з самостійної роботи. В завданні 1 уважно прочитай кожне число, записане словами та цифрами, та запиши числом. Для зручності не забувай ставити відео на паузу, а дописавши це завдання, повернутись до перегляду. Давай перевіримо. 3 десятки 2 одиниці – це число 32. 4 десятки та 5 одиниць – 45. 6 десятків – це 60. 5 десятків 4 одиниці – 54. 7 десятків та 8 одиниць – 78. А 1 десяток та 7 одиниць – точно 17. І ще трохи попрацюємо з числами. І в завданні 2 запишемо в таблицю відповідні числа. Роздивимось зразок. 23. Пишемо це число числом 23. В числі 23 2 десятки та 3 одинички.
Прочитаємо число. 12. Запишемо це число в наступному стовпчику. 12. Запишемо кількість десятків. В числі 12 один десяток і дві одинички. Рухаємось далі. Спробуй зараз писати разом зі мною, щоб не відволікатись. Читаємо наступне число. 47. Пишемо його. 47. Запишемо кількість десятків. В числі 47 4 десятки та 7 одиниць. Читаємо наступне число. 74. Запишемо його. 74. Скільки десятків? 7 десятків і 4 одинички. Наступні числа прочитай та запиши точно так же, як ми тільки що це зробили, самостійно. Для цього постав відео на паузу. Після запису останнього числа повертайся до перегляду і перевіримо, чи все у тебе вийшло. Давай перевіряти. 18. В числі 18 один десяток та 8 одиниць. 16. Один десяток та 6 одиниць. 31. Три десятки та 1 одиничка. 13. Один десяток і 3 одинички. А тепер ще простіше. В завданні 3 просто запишемо числа, які читаємо. Перше число – це число 71. 70 позначимо цифрою 7, 1 позначимо цифрою 1.
Наступне число 58. 50 – це 5 десятків. 8 – це 8 одиничок. 58. Рухаємося далі. 90. 90 – це 9 десятків. 9 пишемо цифрою 9, а слово десятки замінюємо цифрою 0. Прочитай і запиши наступні числа самостійно. А тепер перевір, чи правильно записала ці числа я. 17, 85, 19. Дякую тобі за перевірку. В завданні 4 впишемо пропущені числа. 38. За числом 38 буде йти число 39. А яке буде наступне? Після 9 завжди йде число 10, правда ж? Але числа 30 10 не існує. Тож після 39 ми отримаємо число наступного десятку – 40. 41, 42, 43, 44, 45. А за 45 яке число запишемо? 46, 47, 48, 49. Після 9 завжди йде десяток. І після 4 десятків ми отримуємо наступний п'ятий десяток. Нижній ряд чисел доповни самостійно. Відео на паузу, запиши числа, потім повернись до перегляду. Давай перевіримо. 89. Як тільки число закінчується дев'яточкою, ми отримуємо наступний десяток. 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. І яке ж останнє? 100. Точно. І, звичайно, нас чекає задача. Задача в завданні 5. Допиши умову так, щоб задача розв'язувалась дією віднімання. У Люби є 6 наклейок, а в Олега на 4. Поки що залишимо порожні клітинки та прочитаємо питання задачі. Скільки наклейок у Олега? Що ми можемо спитати, щоб знайти відповідь дією віднімання? Наскільки більше чи наскільки менше? Абсолютно правильно. Тож, про що ми спитаємо? Пропоную дописати умову, в якій в Олега буде менше наклейок. І умова наша буде звучати так. У Люби є 6 наклейок, а у Олега на 4 менше. Запиши слово «менше» в умову задачі. Для зручності за потребою став відео на паузу.
Ось тепер можемо розв'язати задачу дією віднімання? Так, звичайно, запишемо наше розв'язання. Щоб дізнатися, скільки наклейок у Олега, треба від 6 наклейок відняти 4. Тобто зменшити 6 наклейок на 4. 6 мінус 4 дорівнює 2. Відповідь нашої задачі – 2 наклейки. Задачу розв'язано, а нам час трохи відпочити та порухатись. Тож запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура!
Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Відпочили, порухались? Повертаємося до роботи. І переходимо на сторіночку 53. В Уляни була стрічка завдовжки 8 дециметрів. Вона відрізала спочатку 3 дециметри стрічки, а потім ще 4 дециметри. Скільки всього дециметрів стрічки відрізала Ульяна? Давай, щоб не заплутатись зараз з тобою, підкреслимо всі відомі нам числа. Які числа нам сказані в задачі? 8 дециметрів, 3 дециметри та 4 дециметри. Давай подумаємо. Щоб дізнатись, скільки всього дециметрів стрічки відрізала Ульяна, яка дія нам потрібна? Додавання, згодна. Адже ми дізнаємось, скільки всього. А що ми будемо додавати? Що відрізала Ульяна? Так, Ульяна відрізала 3 дециметри, а потім ще 4. Скажи, чи є в умові задачі зайве число? Так, 8 дециметрів – це зайве число. Я на екрані приберу наше підкреслення. Давай пригадаємо, як називають задачі, де є зайві числа. Це задача з зайвими даними. Ось тепер на екрані залишились ті два числа, з якими нам і потрібно попрацювати. Щоб дізнатися, скільки всього, нам треба додати ці два числа. До 3 дециметрів ми додамо 4 дециметри. 3 додати 4 буде 7. Тож відповідь задачі: Ульяна відрізала всього 7 дециметрів стрічки.
Ще трохи самостійної роботи. Постав відео на паузу, прочитай задачу в завданні 7, знайди та обведи рівність, яка є розв'язанням цієї задачі. Відео на паузу, виконай завдання, а потім повернись до перегляду. Давай перевіримо. Розв'язанням цієї задачі буде рівність 6 мінус 3 дорівнює 3. Адже нам треба дізнатись різницю між равликами. Так. Для цього завдання нам знадобиться лінійка та олівець. Накресли відрізок завдовжки 1 дециметр 3 сантиметри. Початок відрізку вже прокреслений в математиці пунктирною лінією. Тож прикладемо лінієчку так, щоб початок пунктирної лінії припав з цифрою 0. Та поставимо на цьому початку над нуликом крапку, точку. А тепер давай пригадувати. 1 дециметр – це десяток сантиметрів. Тобто 10 сантиметрів. Позначимо 10 сантиметрів крапочкою. Але крім 1 дециметру у нас є ще 3 сантиметри. Тож після 10 ми відкладемо на лінійці ще 3 сантиметри. До 10 додати ще 3 буде 13. Поставимо там ще одну точку. 1 дециметр і 3 сантиметри – це 1 десяток і 3. І ось тепер першу і останню точки ми поєднаємо лінією. Обов'язково запишемо над відрізком його довжину. 1 дециметр 3 сантиметри.
Трохи перестрибнемо через завдання і ще одна самостійна робота. Постав відео на паузу та обчисли рівності в завданні 10. До 3 десятків додати 2 десятки. Тримай підказку. Обчислюємо тільки цифри. 3 плюс 2 буде 5. А ось слова десяток так і запишемо словами. Тож 3 десятки додати 2 десятки буде 5 десятків. Слово десятки скорочуємо до 3 букв. Дес. Все інше виконай самостійно. Відео на паузу. Перевірки цього завдання не буде. Після уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. А ми повизначаємо час. Ти любиш мультики? Мультфільм розпочинається о 10 годині, а закінчується об 11 годині. Намалюй на годинниках стрілки так, щоб вони вказували час початку і час закінчення мультфільму. Спочатку зобразимо час початку мультфільму. О котрій розпочався мультфільм? О 10 рівно. Щоб позначити рівну кількість годин, довга хвилина стрілочка дивиться на яке число? На 12, звичайно. А година буде показувати 10. Самостійно познач на годиннику праворуч час закінчення мультфільму – 11 годину. А тепер перевір, чи правильно позначила цей час я. Рівно 11 година. Дякую за перевірку. І нас чекає ще одне завдання, 11. Обчисли за зразком. До десятків додай одинички. 5 десятків плюс 4 одиниці. 5 десятків і 4 одиниці буде число 54.
3 десятки плюс 5 одиниць. 3 десятки і ще 5 одиниць – це число 35. І нарешті 9 десятків та 8 одиниць. Запиши самостійно. 9 десятків та 8 одиниць – це 98. Так багато ми сьогодні встигли зробити. Час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи все-таки була потрібна допомога та підказки? А можливо, нічого не було зрозуміло? Ми гарно сьогодні попрацювали. Тож я дякую тобі за твої старання та увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!